Там половину його викинути його треба.
Друзья, дивіться, Mebli триста шістдесят п'ять, повирізали пів кухні, щоб доступ до всіх со- создать. Видите, он заказчик, конечно, не сильно доволен, я говорю, по-другому не буде, бачите? Тут, тут э, все эти самые, такие все выводы. Он вы, вы, вырезы, вырезали, получается, он эти самые тут в этой тумбочке, тут, тут, тут.
А киньте ті труби, вони не потрібні. А вот. Та ні, вони зніми тут.
Тут доступ тоже до этих надо полностью.
Вот зніми, дісла.
Вот сейчас.
Бу- Була банка повна.
А, банка фонд самогона пр- предлагают э, з- сборщикам, да.
Щоб, щоб не знали клієнти.
шістдесят градусов.
Банка була повна.
Але, получается, я відказуюся вже другий день вже <laughs> предлагаю.
Ні, ні, це пе- вона, я утром налив повну, а зараз вже
Дякую, Олександр Григорович, не будемо. Будемо працювати краще.
була повна банка, а вже нема повна банка, а вечір вже пуста.
Бачите, заказчик предлагає, стол накрили, а ми вам відказуємося.
А завтра я налью другу банку.
Ми працюємо, бачите, нам не можна пить, бо не будемо працювати.
А вот, а вот, а сало, вот сало, вони хлопці люблять,
І сало предлагають все, бачите. Ось які заказчики гарні. Це наші най- настоящі щирі українці.
сало люблять, молоко,
Всім добра. Всім добра, люди, поняли? Ми праці- працюємо, вирізаємося, крамс- крамсаємо, да, але буде сьогодні добра вже кухня стояти.
молоко люблять хлопці.